Задача. За графіком залежності шляху від часу визначте середню швидкість руху мотоцикліста. Бачимо по графіку, що мотоцикліст рухався протягом трьох діляночок з різними швидкостями. Щоб знайти середню швидкість руху, нагадаю, не потрібно знаходити середнє арифметичне трьох швидкостей на цих ділянках. Достатньо розділити весь шлях, протягом якого рухався мотоцикліст, на весь час. Весь шлях руху ми можемо взяти з графіку. Бачимо, що весь шлях руху мотоцикліста становить шістсот метрів. А весь час руху мотоцикліста становить тридцять секунд. Запишемо це в коротку умову задачі. Запишемо вираз, за яким ми будемо шукати середню швидкість. Усі величини нам відомо з умови задачі, тому можемо підставити та знайти середню швидкість. Отже, середня швидкість, з якою рухався мотоцикліст, становить двадцять метрів за секунду.